Вітаю. Мені дуже приємно представити вам Торгово-промислову палату Швейцарія-Україна. У презентації Романа ви почуєте його думку про те, що, збільшуючи торгівлю з Україною, ми допомагаємо зміцнювати всю Європу, а не лише дві країни, які беруть участь у конкретній торгівлі. Мушу сказати, що я повністю з цим погоджуюся. Тож дозвольте передати слово Роману, який зможе пояснити, як його палата допомагає налагоджувати зв'язки між швейцарськими та українськими компаніями на благо всіх. Отже, слово тобі, Романе, і дякую за просування швейцарсько-українських торговельних відносин. Вітаю всіх! Мені дуже приємно бути тут і представити нашу організацію Торгово-промислову палату Швейцарія-Україна, або скорочено HSU за німецькою назвою. Мене звати Роман Ешгер, я віце-президент цієї організації і зараз коротко розповім вам про неї. Наш основний фокус – це економічне сприяння, побудова мостів, встановлення зв'язків між людьми, бізнесом, установами, організаціями, щоб зробити можливим співробітництво між обома країнами. Крім того, в основі нашої діяльності лежать такі цінності, як довіра, прозорість, надійність і довгострокове партнерство. Адже ми переконані, що коли ми зростаємо разом, то можемо зробити Європу сильною і протистояти зовнішньому впливу. Сподіваюся, ви розумієте, про що я. Отже, все це є серцем нашої організації. А тепер наступний крок. Ви ближче познайомитеся з тим, що ми робимо, що пропонуємо, з нашими принципами та дізнаєтеся, як можна з нами зв'язатися. Дякую вам на цьому етапі. Вірте, як я вже казав у своєму вступі, я твердо переконаний, що коли Україна та Швейцарія зміцнюють економічні зв'язки, вся Європа також стає сильнішою. Вітаю всіх! Мені справді приємно бути тут і представляти нашу швейцарсько-українську торгову палату, або просто HSU за німецькою назвою. Коротко почну з огляду. Наш головний фокус – це економічне сприяння, налагодження зв'язків між бізнесом, людьми та інституціями. Але крім цього, для нас дуже важливими є довіра, прозорість і довгострокове партнерство. Адже коли Україна та Швейцарія розвиваються разом, ми також зміцнюємо всю Європу, щоб краще протистояти зовнішнім впливам. У це ми щиро віримо. Це і є серце нашої організації. А зараз у наступній частині давайте детальніше розглянемо наші цінності, нашу діяльність, те, що ми пропонуємо і як ви можете практично з нами співпрацювати.
HSU була заснована у Швейцарії в лютому 2023 року як незалежна організація. Ідея, що лежить в основі цього, була простою – створити змістовні та практичні можливості для бізнесу як у Швейцарії, так і в Україні. Чи йдеться про невеликі запити, чи про масштабні проєкти, наш пріоритет завжди полягає у створенні надійних та ефективних способів для налагодження зв'язків. Палату заснували двоє українців та один громадянин Швейцарії, і досі нею керує засновницька рада. Від самого початку ми сприймали себе як ініціативу, орієнтовану на бізнес, яка допомагає зміцнювати та стабілізувати економічні зв'язки між нашими двома країнами. Ми є точкою контакту для бізнесу з транскордонними інтересами, але крім цього, ми також прагнемо підтримувати державні органи та інші організації, які шукають надійних партнерів. Наша місія – сприяти довгостроковій співпраці, заснованій на довірі та розрахованій на тривалу перспективу. Як уже коротко згадувалося, цінності, якими ми керуємося у своїй роботі, справді є основою всього, що ми робимо. Саме тому ми хочемо чітко їх окреслити. Перш за все, ми прагнемо бути надійними, прозорими та орієнтованими на вирішення у кожному запиті, який отримуємо. Для нас головне не прибуток. Звісно, він також відіграє певну роль, але важливішою є реальна підтримка, яку ми можемо надати. Наш головний пріоритет – надавати корисну та своєчасну допомогу, яка призводить до реальних результатів. Ми також цінуємо швидкість реагування та постійну доступність не лише у термінових випадках, а й загалом. Якщо вам щось потрібно, ви повинні мати змогу звернутися до нас і отримати відповідь без затримок. Ми працюємо кількома мовами та адаптуємо наше спілкування до міжнародних партнерів. Завдяки нашій команді та мережі ми можемо відповідати на запити кількома мовами. Ще одним ключовим елементом нашої роботи є співпраця. Ми бачимо себе як точку зв'язку не лише для бізнесу, а й для установ та державних органів. Ми активно виступаємо посередниками, підтримуємо переговори та будуємо мости між різними учасниками. Для цього ми співпрацюємо з перевіреними юридичними, державними та економічними експертами, що дозволяє нам надавати індивідуальні консультації. І нарешті ми працюємо з орієнтацією на сталість, відповідальність і довгострокову перспективу, щоб разом формувати майбутнє. А тепер перейдемо до того, що ми пропонуємо. Наші основні послуги розроблені для задоволення реальних бізнес-потреб незалежно від їхньої специфіки. Ми надаємо актуальну для бізнесу інформацію на основі індивідуальних запитів. За потреби ми проводимо перевірку бекграунду та допомагаємо переконатися у надійності компаній. Особливо, коли йдеться про грошові перекази чи контракти, ми хочемо бути впевненими, що у вас є вся необхідна інформація перед наступним кроком.
Ми також надаємо юридичні та регуляторні консультації, а за потреби – політичну аналітику, спираючись на наш досвід і розуміння обох країн. Ще одна важлива частина нашої роботи – це консалтинг із виходу на ринок. Ми допомагаємо компаніям знайти свій шлях на новому ринку та надаємо рекомендації щодо платформ, контактів і стратегій. У деяких випадках ми також проводимо індивідуальні дослідження, залежно від того, яка інформація чи аналіз потрібні. І, звісно, ми активно сприяємо налагодженню контактів. Ми допомагаємо знаходити потенційних партнерів у різних сферах і будувати змістовні відносини. Окрім основних послуг, ми також підтримуємо компанії низкою додаткових сервісів. Це включає перевірку документів, перекладацькі послуги та комунікаційну підтримку, особливо для компаній, які намагаються розпочати діяльність у новій країні. За потреби ми також допомагаємо з адміністративними та операційними завданнями під час створення компанії як у Швейцарії, так і в Україні. Ще один напрямок нашої діяльності – це бізнес-матчмейкінг і розвиток стратегічних партнерств. Ми надаємо підтримку в інвестиційному консультуванні як для стартапів, експортно орієнтованих компаній, так і для інвесторів, які шукають можливості в регіоні. За запитом ми допомагаємо планувати та організовувати бізнес-делегації або поїздки, орієнтовані на конкретні цілі чи галузі. Ми також представляємо компанії на торгових ярмарках і виставках для тих, хто хоче бути присутнім, але не може відвідати захід особисто. Усі ці послуги є гнучкими та можуть надаватися як на основі членства, так і без нього, залежно від ваших потреб. Ми відкриті до обговорення того, як можемо допомогти і який формат співпраці буде для вас найкращим. Отже, ще раз, Швейцарсько-українська торгово-промислова палата HSU – це надійна підтримка, перевірені зв'язки та довгострокова співпраця, адже швейцарсько-українські бізнес-зв'язки для нас дуже важливі. Чи ви компанія, інвестор чи установа, якщо ви прагнете будувати мости між Швейцарією та Україною, ми готові вас підтримати. Залишаємося на зв'язку та створюємо можливості разом. Отже, це був огляд того, хто ми є, як ми працюємо, що пропонуємо і до чого прагнемо. Якщо ви зацікавлені у співпраці з нами або просто хочете поставити запитання, не вагайтеся звертатися. Ви можете зв'язатися з нами у будь-який час електронною поштою, через LinkedIn, наш сайт або навіть через WhatsApp чи Telegram. Наші контакти ви бачите на цьому слайді та в описі нижче. Ми завжди раді почути вас і з нетерпінням чекаємо на кожен запит. Дякуємо за ваш час і увагу і сподіваємося, що скоро будемо на зв'язку.